Так, доброго часу, мої дорогенькі. Хочу з вами подивитися, просили подивитися, в Бердянськ зайшов, таке питання. В Бердянськ зайшов в порт великий сухогруз. Навіщо і що буде? Давайте подивимось. Що буде? О, щось там в вашому Бердянську неспокійно. Останній тиждень. Що буде? Угу. Ситуація така. Слухайте, мені здається, так, хтось мене, до речі, запитував, чи здохла ота скотина, яку підбили? Якийсь там гауляйтер. Я вам скажу, що здохла. І на його місці, я так розумію, що якась жіночка хоче бути. Так, корабель приплив. Корабель приплив, отак вам скажу, з оснащенням для боротьби. Так, для орків. Це оружие, це перше. І я думаю, що... Да, оружие. І щось таке важке привезли. Сухогруз. Я думаю, що привезли щось важке, можливо, якісь машини, ну, можливо, ну, танки навряд чи, а щось таке важке в значенні машин якихось. Можливо, якісь установки, пушки. Я не шарю в цьому, чесно. Хоча вже повинна, напевно, на там, майже рік війни. Але, можливо, якісь сухопутні, якісь там пушки. Ось таке привезли. Це для боротьби, для їхнього далі руху на Запоріжжя. Я вам скажу, що ніфіга в них там не вийде. Чого? Того, що якось воно там... Чи наші знають? Наші знають про це. І що там буде? Ми тримаємо це під контролем. Так, люди, які живуть біля, я так розумію, це в порт прийшов, да? Там десь біля порту, будьте, будь ласка, ну, кажу ж, будьте обережні. Буде жарко. Біля порту буде жарко. Нічого говорити не буду більше. Карти самі говорять за себе. Скажу так, все, що прийшло, от куди, звідки прийшло, туди й піде, на той світ. І взагалі, там я робила на цей тиждень по Бердянську, ситуація там вже розкладаю постійно. Ситуація там дуже така буде Як вам сказати, буде дуже гаряче у Бердянську. Прям дуже гаряче. Будуть тягати чоловіків починати. На війну, щоб ішли. Люди знервовані, стурбовані, дуже багато блокпостів в місті, дуже багато чмобіків. Люди бачать, що дуже багато техніки приходить. Слухайте, як приходить, так і війде. Заспокойтеся. Під Києвом теж танки стояли. Навіть біля Берестейської. Так що, як прийшли, так і пішли. Буде бавовни там, ну просто чуть ли не кожен день в тому Бердянську. Та бавовна буде. Бавовни і бавовни буде дофіга. Просто. Так що хай ловлять вітання. Так, дякую вам дуже за питання. Дякую, що ви зі мною, і всього вам найкращого. Не забуваємося підписуватися, ставити вподобайки, робити репости і бути зі мною. Дякую вам дуже. Бердянськ, тримайся, все буде добре. Дякую.